Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Сьогодні я приготувала для вас дуже ніжний торт. Це моя варіація на торт «Чорний ліс», або як його ще називають, шварцвальд. Неймовірне поєднання просоченого бісквіту, ніжного крему та вишні. І ви думаєте, що приготувати торт складно? А ось і ні. Я зараз вам це доведу, а ви поки напишіть, який торт ваш улюблений. Цікаво прочитати в коментарях. Готуємо бісквіт. У миску розбиваємо п'ять середніх яєць, додаємо дрібку солі і десять грамів ванільного цукру. Добре перемішуємо за допомогою міксеру. Далі додаємо сто п'ятдесят грамів цукру звичайного і добре перемішуємо міксером. Маса повинна побіліти, збільшитись в розмірах і стати за консистенцією як густа сметана. У мене зазвичай йде хвилин вісім-десять на весь процес. Не пропускайте цей момент, це запорука пишного, високого і ніжного бісквіту. В окремій мисці змішуємо сто двадцять грамів просіяного борошна, тридцять грамів какао і вісім грамів розпушувача. Перемішуємо. Далі додаємо борошняну суміш в яєчну. Додаємо поступово, не відразу все. Лопаткою акуратно перемішуємо. Робимо це плавними рухами, щоб тісто не впало, не сіло, все одно має бути така ось повітряна суміш. Зберігаємо легкість по максимуму. У мене форма двадцять два сантиметри. Дно вистилаю пергаментом, викладаю наше тісто. Шпажкою роблю спіральку, щоб бісквіт рівномірно піднімався в духовці, а також стукаю формою по столу, щоб прибрати непотрібне повітря. Ставлю в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на тридцять або сорок хвилин. Перші тридцять хвилин не відкривайте духовку, а далі перевіряйте готовність бісквіта. Після випікання залишаємо бісквіт у формі хвилин на п'ятнадцять, потім знімаємо форму, видаляємо пергамент, бісквіт сам загортаємо у плівку і відправляємо в холодильник на дві години. Тепер начинка. Я взяла п'ятсот грамів замороженої вишні, відправила в каструлю. Додала двісті грамів цукру, поставила на невеликий вогонь і чекаю, поки вишня розморозиться і цукор розплавиться. Перемішую акуратно, намагаюся зберегти ягоди вишні цілими.
Як тільки вишня почне кипіти, проваріть близько хвилини, зніміть з вогню. Далі сік від вишні я зливаю в окрему миску. У цей сік додаю трохи коньяку. Цей крок можна пропустити, але з ним смачніше. Перемішую і залишаю остигати. Це буде наша пропитка для торта. А тепер крем. У чотириста грамів сметани, у мене жирність тридцять відсотків, я додала сто тридцять грамів цукру, все це перемішала. В окрему чисту миску відправляю п'ятсот мілілітрів вершків тридцять три відсотки жирності і починаю збивати міксером. Як тільки вершки загусли, я додала ванілін і відправила туди нашу сметану. Міксером добре збиваю. Крем повинен стати повітряним густим. З цієї загальної кількості крему я відкладаю десь двісті грамів у контейнер. Цим ми будемо вирівнювати торт в кінці. Сам бісквітний корж я розрізаю на три частини. А тепер форму вистилаю ацетатною плівкою, на дно кладу корж. Дуже добре просочую вишнею з коньяком. Далі додаю ложку крему і розрівнюю. Це допоможе нам прибрати крихти і зробити корж більш рівним. Потім викладаю частину таку добру крему, хороший шар такий, добре розрівнюю. Частину крему я виклала в кондитерський мішок. Роблю з крему ось такі кружечки. А у поглиблення між кремом я викладаю ягоди вишні.
Накриваю коржем і повторюю всі ті ж самі дії. А ось у кінці накриваю останнім третім коржем, звісно ж таки просочую його, викладаю крем і добре-добре розрівнюю. Накриваю плівкою в контакт і відправляю в холодильник мінімум на шість годин. Але в ідеалі відправити на ніч, так торт буде стабільним і гарним. Вранці, перед тим, як дістати торт, я спочатку розтопила шоколад у мікрохвильовці, викладаю його на пергамент і якби розподіляю, і відправляю в морозилку на тридцять хвилин. Дістаю сам торт, знімаю плівку, прибираю форму і акуратно знімаю ацетатну плівку. Беру крем, який відкладали вчора у окремий контейнер, і починаю його вирівнювати. Дуже добре змащую верх і боки торту. В окремій мисці змішую двісті п'ятдесят мілілітрів вершків і приблизно п'ятдесят грамів цукрової пудри. Збиваю міксером до стійкої стабільної маси, перекладаю в кондитерський мішок і цим прикрашаю торт.
Роблю такі імпровізовані спіралі або ну, щось на кшталт трояндочки, я не знаю. Не знаю, на що це навіть схоже. Усередину викладаю натертий чорний шоколад, і ось ці верхівки спіралик я прикрасила ягодами червоної смородини. Взагалі прикрашати можна за бажанням, я показую тільки те, як роблю я. До цього моменту шоколад застиг, дістаємо і ножем нарізаємо на такі смужки, кріпимо до боків торта і виходить ефект лісу. Ну, красиво, я так вважаю. Ось такий ефектний торт виходить. На початку ролика я вставила його в розрізі. Торт неймовірно ніжний, повітряний, помірно солодкий, з присмаком п'яної вишні. Я в захваті і, повірте, ви залишитесь у такому ж захваті, якщо приготуєте. Підтримайте мене, будь ласка, коментарем, лайком і підпискою. Зараз так важливо підтримувати українські канали, і без вашої допомоги це зробити нереально. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!